Кожного року сотні наших людей, які є держслужбовцями, обраними представниками, тобто депутатами, а також підприємці, медійники, соціологи, політологи, релігієзнавці, інші категорії людей, які в публічній сфері представлені. Ці люди сьогодні тут, аби разом поділитися, по-перше, досвідом, поділитися викликами.
Ми говорили багато про моральну складову, про відповідальність перед Господом, щоб люди служили нашому народу і нашому суспільству. Це якраз головне завдання. Церква роблять неймовірно багато в час війни. Нам треба зберегти своє серце, нам треба зберегти свої відносини з Богом.
Промовці конференції, єпископи і викладачі наших духовних навчальних закладів. Звичайно, завжди це професіонали з різних сфер суспільного життя чи діяльності. Це і громадські діячі, і управлінці державні, і лідери волонтерських ініціатив чи громадських організацій, які діляться своїм досвідом, як нам найкраще збудовувати Україну. І тут особливо хотів би відмітити викладачів Павла Шевчука і Ігоря Скрипніченка. Із громадського сектору з нами Микола Кулеба, Дел Армстронг.
Хочу подякувати організаторам даного заходу, так як піднімалися дуже важливі питання в світлі війни і всіх тих обставин, які пов'язані з війною. І це є дуже потрібно і важливо сьогодні.
В рамках підготовки до конференції ми провели опитування, де спільно намагалися оцінити наш вплив на суспільне життя. Те, що ми побачили, це те, що у нас вже є певний досвід, у нас є певне число людей, які мають можливість представлені бути в різних напрямках суспільного життя. Також ми помітили, що наші люди мають глибокі переконання, також є бажання рости і навчатися, і це дуже цінно.
Цього року конференція «Зробімо краще» на основі біблійного тексту з послання апостола Павла до Филип'ян має три блоки. По-перше, світоглядний блок – це завжди навчання від Творця, з Божого Слова до людини, як нам найкраще рядити там, де Бог поставив кожного з нас згідно дарів, талантів і покликань. Другий блок – освітній, презентація, знайомство, тренінги. І третій блок завжди аплікаційний – це робота в групах, в робочих групах, в малих групах, спільна робота за напрямками, що ми, аналізуючи минулий рік, Знайшовши найкращі зразки, які дали найкращі результати, плануємо активізувати, масштабувати і в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році.